Вітаю! Хочу поділитися з вами віршем, який називається «Останній крок». Останній крок найважчим є, і треба нам його пройти. Збери сумління все своє і сумніви всі відмети. Чомусь влаштовано це так, якщо нам важко дістається, то це є найвірніший знак, що це наш справжній вибір серця. І ми лиш те в житті цінуєм, що нам з трудом важким дається, бо не за гроші це купуєм. Тому назавжди зостається те, що безцінним є для нас. Ми впевнені і точно знаєм, немов дитину повсякчас до свого серця пригортаєм те, що отримали в стражданні. Адже ми йшли усе життя в душі натхненні і старанні, і відкрили істину буття. І це є істинне кохання. Дякую.